Всім чиназис, друзі, всім привіт! З святами. Хочу представити до вашої уваги ось такі от е, телефончики, зроблені під стаціонарні, але це є мобільні телефони на дві сім-картки. Ось такого от планчика, як ви бачите перед вами. Запитаєтесь ви, кому вони потрібні в двадцять шостому році. Я вам відповім ось так. Такі телефони купують для людей похилого віку, бо тут а, інтуїтивно все зрозуміло з кнопками, нічого зайвого немає. Кнопки, набрали номер або швидкий набір і все. Ну, дивіться, ось цей дешевший варіантик, що він собою представляє? Дивіться, що в ньому тут є. Е, тут є в нас ось так, еф ем радіо. Я думаю, бачите? Видно, чи все зелене. еф ем радіо на наші частоти. Зараз щось спробуємо знайти, якщо вдасться мені в такому положенні вам щось показати. Коротше, є радіо, воно працює точно, бо я це провіряв. Далі по менюхі пройдемося. Так, тут виходимо, Exit, меню. І по меню ось переключаємось цими кнопками. Все, розібрався, бо я вже забувся. Я не знаю, чи вам добре видно тут. Ось тако перемикаємо ми. Бачите, що тут є. Ну і тут саме головний, головна функція цього телефону, тут є запис розмов. Ось тут взаді, тут де вставляється сім-картка, є місце під Т Ф Т-карточку, під карточку пам'яті. Вставляєте картку пам'яті і можете записувати розмови. Я скажу так, що цей телефон, напевно, буде корисним на які, для якихось кол-центрів чи для якихось інтернет-магазинів, які працюють з клієнтами, щоб записувати е, якісь розмови важливі. Далі, ось цей дорожчий Onestule. Ну тут, що тут прикольніше в ньому є? Е, так само дві карточки вставляєте, так само є функція запису розмов. Але окрім цього, тут ще є така функція, як е, точка доступу. Ну, тобто, він може роздавати інтернет як, е, як роутер від сім-картки. Далі, тут є браузер, тут є в нас е, музику можна слухати. Ну, не знаю, для кого на сьогоднішній день потрібна така функція, але вона тут є. Галерея є, по налаштуванням щось там є. Е, по налаштуванням подивимося зараз. Налаштування. Я думаю, вам видно тут. Сім-картка, визови, Wi-Fi, Bluetooth, аудіо, профіль, пост, dialing, delay, голосове віщання є, передача даних. Ну, ось такі от штуки.
Ось такі телефончики на дві сім-картки. Е, Кого вони цікавлять, можете написати мені приватні повідомлення, я вас зорієнтую по ціні і скину посилання на свій сайт е, з їхніми характеристиками, кому дійсно такі е, речі цікаві і потрібні. Тому підписуйтесь на мій е, канал. Е, Є питання, задавайте, пишіть, коментуйте. Буду радий, буду щось відповідати. Всім гарного дня, всім па-па.